Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, пройшло ДГ, наробили завдань і отримали бали. І наразі оберемо подаруночки. Так і не розумію, що мені тут брати, якісь скриньки, фоліки, тут скринька, самоцвіти, прискорів трошечки, ну зовсім трошки, ще скринька, вугілля, сами, мітьолки, навіщо, не розумію, скриньки з мобним астролітом, трохи книжок синіх для покращення артів, звичайний астроліт мобний, книга мобний і найцінніше тут астроліт звичайний. Забираю подарунки і дякую IGG. А зараз привіт передає гільдія Ю Собачка Зірочка. Побачили ваш витвір мистецтва і оцінили. Слава Україні, шановні! Солодощі або пакості. Поїхали, подивимось на наші бойові збори. Наша перша ціль 800 міці 200 кілів. Стоїть на шмоті полювання, збор від Еда, збір 956. Виходить збір, дивимось, шмот не змінюється і бачимо, наша ціль горить і палає. А ми дивимось звіт. А було там 20 лям, фаланка кавалерії 5 і 3 червоними. Дуже смачно залетіли у гравця свої Т5 по 2 Т4 і по 4 Т2. У гравця 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Виходить наш наступний збір, і цього разу міцна кава робить підпал. І по звіту залітаємо ще на 5 і 5, 400 болька, це кріп.
Крайній збір піхота від Едвіна. Навіть кріп не встигає добігти, а ми дивимось звіт. І залітаємо ще на 7,7, залишається 1,5, і далі ми добиваємо в соло. А у нас наступна ціль Ляр 200 100 кілів стоїть на шмоті пересування. Збор від А011, збір 956. Виходить збір, чекаємо шмот, шмот не змінюється і бачимо, наша ціль горить і палає. А було там 34 ляма фаланга піхоти, залітаємо на 7 червоних. Дуже смачно у гравця свої Т5 по 1,7, Т4 по 1,5 Т3 і по 7 кожного Т2. Хтось провтикав щит, а у нас наступний збір луки-базуки. Наша ціль досі спить і дуже яскраво горить. Цього разу залітаємо ще на 7,1. Війська тане на очах, а ми отримуємо задоволення. Ставимо лайк і відкриваємо ще один збір. Цього разу луки-базуки розвалюють ворогів. І цього разу залітаємо на 12,6 червоними. Неймовірний звіт, смачнющі кіли, дуже гарна ціль. І далі приймаємо рішення добивати в соло. Ставимо лайк і шукаємо ціль далі. А далі у цьому ж вулику. Жирнюща ціль 2,3Б, 500 кілів. Стоїть на шмоті полювання, збір від Едвіна, збір піхами. Виходить збір, наша ціль спить. І бачимо, у нас повний раствор. Едвін сидить у в'язниці, це вже другий збор, перший від Алекса Профі на 8,2 по газеті. Наступний збір від А011, збір піхотой. Ще один раствор по газеті 8,6, заюзаний криль. Наступний збір, міцна кава і нарешті наша ціль горить, жирний палає, а ми побачимо звіт.
І на цей час там 34 ляма, фаланга стрільців 2,1 червоними. У гравця свої Т5 по 700 плюс, по 4,5 кожного Т4 і по 10 кожного Т2. Фрі-то-плей герої на чолі дерева і донатні фамільяри, заряджений ак, але ось так провтикався щит, або хтось міцно спить. Отже, продовжуємо його зборити, ще раз А011, ще раз міцна кава. І по звіту залітаємо ще на 1,9. Тут фул кріп, докріплюють луками, не дають нам збити багато арми. Це нас не зупиняє. Продовжуємо занулення. Збір від Едвіна, збір кавай. І цього разу залітаємо на 7,2 червоними, прорвали оборону. Занулення стає ще цікавіше. Ще один збір від Едвіна і ще раз кава.
You are not my heart.
І по звіту залітаємо ще на 6 і 600 кріп.
In your arms I feel
У цілі залишається майже фул кава.
Never retreat. The stars above shine down.
Ще раз кава І ще раз підпал. А вам подобається, як воно палає? Ставте лайк і пишіть у коментах. Залітаємо ще на 4,9, залишається 7 лям військ. Отже, наш крайній збір від Алекса Профі, збір луками-базуками. І тут же бачимо, нашу ціль кікнули з гільдії, согі втратили надію рятувати і хочуть добивати з нами його до нуля. Залітаємо на 5 плюс, залишається 4 ляма. І далі добиваємо в соло, бо тут фул кава, це смачнющі кілі для соло атак. 50 плюс арми покинули цю гру. Худіше він не став, як був жирним, так і залишився. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.